Добрий день. Сьогодні 22 серпня 2024 року. Центральна Україна, місто Світловодськ Кіровоградської області. Хочу трохи показати, розказати про стан іспанських сортів мигдаля, самозапильних сортів з пізнім та екстрапізнім терміном цвітіння. Другий рік від посадки. Це посадка однорічними саджанцями, квітень 23-го року. Зараз серпень 24-го року. Міжряддя 3 метри. От я так думаю, що вже на наступний рік 3 метри міжряддя, вони вже кронами зімкнуться. Треба буде робити більш інтенсивні обрізки. Провів вчора, позавчора другу обрізку. Перша не допомогла, дуже вона була за 2 місяці ще вона виросла. Треба було ще робити, освобождати крону. От така от чаша, така от пуста середина. Щоб сюди попадало сонце. Визрівали бруньки. Зліва сорт Гуара, справа сорт Лоранна. Далі підемо. Це у нас виходить сорт Вайро. Справа сорт Вайро пішов. Зліва виходить сорт Лоранна. Підемо далі. Це у нас зліва остається Вайро, справа пішла Маринада. Ну, маринада сразу видно, вона така, лист жирний дуже. Цікавий лист такий, вона в очі кидається. Така от маринада. Це в даному випадку GF. Просто росте як рослина, цікаво за нею подивитись, поспостерігати. GF-677. Бачите, він, як він махає. Дуже потужно. Це фундук висаджений. 8 рядів. Різні сорти. От. Зліва вайро, справа маринада. Ми вийшли. Слідуючий ряд — це сорт де Макако. Бачите, маринада і макако. От вони. Такий мають вигляд.
Тут у нас зліва макако, справа виходить у нас Мардія-Даймар. І виходить ще сорт Белона. Ще ні разу його не показували. Буду показувати вже з наступного року. Буду показувати. І це пента. Справа у нас виходить пента. Зліва Мардія-Даймар. Пента теж такі от. Пента теж відрізняється так. Така виходить. На 4 рукава я його зробив. Треба було на 3, але вийшло на 4. Це остання обрізка, що робив, треба прибирати, виносити. Макако. Маринада. Маринада теж на 3 рукава. Така розвилка. Карагатка виходить. Це, щоб розуміло, це другий рік після посадки. Підщепа GF. І щоб ви розуміли, от оце вже пішло маточні дерева, ті я обрізав на плодоношення. А це от маточні дерева, які не обрізалися. От. Бачите, який він, виходить, загущений. Сонце не попадає туди. От такий він має вигляд без обрізки. Сонце не попадає всередину, вітер всередину не попадає. Це маточні дерева, маринада, макако. Всередину не залізеш. А це на зараз має такий вигляд саджанці, які плануються на осінь. Пента макако, Гуара Лоранна, Вайро Маринада, Мардія-Даймар Лоранна. Вони мають отакий от зараз вигляд. Ну, десь вони вже 1,75 м.
Це от бачу маринада. Це вже під 1,80 м. Такі вони мають вигляд. Ну, в середньому десь виходить на сьогоднішній день, на 22 серпня, 1,50 м, 1,70 м, 1,80 м. А це ще тільки 22 серпня. І рости їм, і рости. Саджанці на підщепі GF-677. Ось такі вони мають вигляд. Вони вже починають визрівати. Так виглядає ділянка з підщепою GF-677. Була завезена і висаджена в травні цього року. Потрохи її готую для окуліровки під свою сортову базу мигдаля, під іспанські сорти мигдаля. Також трохи зроблю сортової бази персика на підщепі GF-677. Так вона має отакий от вигляд. От такий от має вигляд. Це от GF-677. Теж такий потужний ріст у неї. У цієї підщепи. Подобається мені підщепа ця. Кажу, буду не тільки щепити, окулірувати мигдаль, але кажу, ще й трохи зроблю персика, тому що на даний момент сортової бази персиків на такій підщепі в Україні поки нема. І закінчу огляд пеканом. Нова сортова база. Довго я чекав її, замовляв ще до війни цю сортову базу, але так не дочекався. На той момент вже був в окупації. Дівати її було нема куди. В цьому році вийшло. Робили щеплення. В даному випадку це сорт Ерлтон. Це північноамериканський сорт пекана. Має такий зараз вигляд. Сорт Ерлтон. Також сорт Тайер і сорт Канза.
Це сорта пекана з раннім терміном дозрівання. Якраз вони підходять для дозрівання в умовах України. Будемо дивитися, будемо спостерігати, будемо чекати контрольки. Головне, що ця сортова база є у мене, ця сортова база буде в Україні.